Антологія української поезії «Від Тичини до Жадана». Така гарна книжка. Потрапила до моєї доньки в подарунок від одної хорошої людини. Я їх не рекламую, просто дійсно хороша книжка. І «А-ба-ба-га-ла-магу» дуже багато купляли дітям. Ось. І я тут потрапив на одного чудового українського поета, про якого я чув раніше по Радіо Культура, Леонід Кисельов. Його вірш, написаний у 17 років з рядками «Что все на свете только песня на украинском языке», вибухнув у душах українців нестамованою зливою почуттів, а в останній рік свого земного існування поет почав писати лише українською. Його натхненну творчість перервала трагічна рання смерть. Він помер у 22 роки від лейкемії, але його вірші, на щастя, мають в собі те, що не вмирає. Народився Леонід Кисельов у Києві в родині письменника Володимира Кисельова. Почав писати російською мовою. Перша добірка його віршів побачила світ у 1963 році в березневому числі впливового московського журналу «Новый мир», головним редактором якого тоді був Олександр Твардовський, з такою приміткою: «Леонид Киселев, ученик 10 класса школы 37, город Киев. Первые стихи». Ці вірші Твардовському надіслав відомий письменник Віктор Некрасов, який приятелював з ним ще з фронтових часів і був другом Льоніного батька. Опублікований у журналі вірш «Царі», в якому десятикласник зневажав особу царя Петра І, та ще й посилався на Шевченка. «Шевченко, говорят, односторонне отнесся. Нет, он правильно писал. Це той первий, що розпинав нашу Україну». Спричинив у Києві сенсацію, а в Москві викликав листове возмущення академіка Благого і невдоволене роптання московської інтелігенції, мовляв, цар Петро І – це наша святиня. Руки прочь. Молодого поета перестали друкувати в російській радянській періодиці, але він не переймався і навіть читав у дружніх колах свою правильну з погляду Благого, правильно тут у лапках, з погляду Благого самопародію на царей. Так, кого зацікавило, може сам далі почитати. А зараз я хочу прочитати цей вірш.
Я позабуду все обиды, и вдруг напомнят песню мне на милом и полузабытом на украинском языке. И в комнате, где как батоны, чужие лица без конца, взорвутся черные бутоны, окаменевшие сердца. Я постою у края бездны и вдруг пойму, сломясь в тоске, что все на свете только песня на украинском языке. Тепер цей вірш «Царі». Еще мальчишка удивлялся дико. Раз все цари плохие, почему царя Петра зовут Петром Великим, и в Ленинграде памятник ему? Зачем он нам, державный этот конник? Взорвать бы, чтоб копыта в небеса. Шевченко, говорят, односторонне отнесся. Нет, он правильно писал. Не той первый, що розпинав нашу Україну. Не Петр, а те голодные босые в болоте основали Петроград за долгую историю России. Ни одного хорошего царя. Це було написано у 1963 році. А тут він присвячує Віктору Некрасову. Подол – плохое место для собак. Плевать трамваям на собачьи лапы. У них дорога, пассажиры, график. Они неотвратимы, как судьба. Дождливые подольские дворы, изысканные завтраки помоек и, кажется, от моря и до моря дожди, дворы, помойки и пиры. А вечером огромная луна. И так все время. Бегай и надейся. Что, может быть, останется на рельсах не голова, а лапа. Дом Шевченка. Переулок вечером струится тонкою прозрачной рекой, и плывут дома, и он боится расплескать их сумрачный покой. Здесь рассвет доверчив и не страшен, звонкий полдень тише и смирней. И 20 век стоит на страже у простых коричневых дверей. В этом доме жил Тарас Шевченко, богоборец, гений, исполин. Грустные скрипучие ступеньки тихо разговаривают с ним. Прометеи корчатся от пыток. Кос Арал страшнее, страшнее, чем Кавказ. Чист и светел строк твоих напиток, и прямы пути твои, Тарас. Живое слово не иссякнет, и настанет правды торжество. Приношу великую присягу у порога дома твоего. Катерина. Доки буде жити Україна в теплім хлібі, в барвних снах дітей, йтиме білим полем Катерина з немовлям, притнутим до грудей, освятивши невимовним болем все прийдешнє, кожну нашу мить. Іде вона, і мов велике коле, біле небо навздогін летить. Про дівочу цноту, про калину не співайте, не співай, поете, не квили, бо іде сьогодні Катерина тим шляхом, що наші кревні йшли.
Вилами розхитувала трони, руйнувала все старе дотла, тільки би Шевченкова Мадонна в сніжне небуття не полягла, тільки би вона донесла сина, бо до свого народу, до людей, біле поле, біла Катерина з немовлям притнутих до грудей. Стати б хоч на менти лічені характерником мені, подарую кожній дівчині лицаря на коні. А тоді ще дати мусив би, щоб раділи всі живі, козаченька чорновусого кожній жінці удові, дідові дзвінкого песика, щоб не жив на самоті, ще й Івасика Телесика кожній бабі сироті. А як хто не має віри вже ні в кохання, ні в слова, я йому сопілку виріжу, най журною заспіва. Дударик. Коли б тобі гарненько, гарненько та печаль, то ти б вийшов на вулицю та й кричав. Пісня. Це такий пролог. Присвята. Голосять баби на згарищах, на труни сльозами ллють, а вірші, та це не горе ще, радше втіха у жалю. Діти хлібом снять голодні, матерів на віях сіль. А хорали чи симфонія – то мистецтво, а не біль. І кохану, котру звабили, не знайти на полотні, бо кольори і муштабелі – то малярство, а не біль. Та в шпиталі і за ґратами, і в землі під повстю трав знову і знову я благатиму, як у пісню хтось благав. Заграй мені, дударику, на дуду, нехай же я своє горе забуду. Та не однаково мені, Шевченка. Теж присвята. Він був як полум'я, його рядки дзвінкі і небезпечні, наче криця. Переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки. Він був як полум'я. Свої слова легкі, як небо, сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити, він в наші душі спраглі наливав. Він був як полум'я. Тепер ідіть. Мо пощастить знайти в трухлявій шафі засохлу риму, клоччя біографії, анкету, сповідь і газетну їть. Він був як полум'я. Цигарочка. Закурю ото цигарочку болгарського тютюну, а сини мої, шинкарочка, загинули у війну. То наляй мені ще чарочку угорського вина, а сини мої, шинкарочка, загинули – нема. Зажурився. Бренді смокче він, баклажану їсть ікру, а ще купити хочу я чеську кохту на стару. Гроші є, на хліб зостанеться, ще ж і пенсія йде.
Хай походить вже, похвалиться, що не гірше, як в людей. Бо як центром йтимеш ввечері, чепурні усі такі, гарні пальта із Німеччини, югославські хутки, і болгарські ті сігарочки так і смалять все село, а синів мої шинкарочки польським снігом замело. А я тому журавлю києм ноги переб'ю, переб'ю. Пісня. Теж присвята. Земля така гаряча, така руда земля, маленький хлопчик плаче. Не бийте журавля. Притне його до себе і руками затуля. Ой, дядечку, не треба, не бийте журавля. Відлине день безязикий, і чути в тиші нічній. Люди, дерева, ріки. Тужно кричить: не бий. Не винести того болю, не виридати землю, що станеться з тобою, мій світе, мій журавлю. В останню мить побачиш намисто з багряних плям, і буде така гаряча, чорна така земля. Панцерники рокочуть, крають чумацький шлях, і бідкає хлопчик: не бийте журавля. 1968 рік.